Що хотіли досягти росіяни? Знову атака на захід країни, навіть використовували вже кінжали. Для чого це роблять, що хочуть досягти, чого чекати надалі?
Ну, власне, кінжали по західній частині використовуються не вперше. Сьогодні основна мета, ми це знаємо, була Хмельницька область, Старокостянтинів. Зрозуміло, що ворог намагається максимально вплинути на критичну, на цивільну інфраструктуру, нишпорить по наших тилах, намагаючись знайти те, що пов'язано з ресурсом, який має забезпечити обороноздатність нашої держави. Власне, і на півдні попрацювали також і мобільні вогневі групи, попрацювали повітряні сили, знищували шахеди на Херсонщині, Миколаївщині, в Одеському регіоні. Ну, власне, бачимо, сьогодні дійсно західна частина була найголовніша. Це тили, і ще раз кажу, це ресурс, який ворог намагається знищити для того, щоб зменшити нашу обороноздатність, щоб те вікно можливостей, яке сьогодні у ворога, воно ще є, і ми бачимо, на жаль, результати того, що гальмувалося надходження відповідної союзницької зброї, боєприпасів кілька місяців, то ворог це вікно можливостей намагається максимально використати. В нього є сильна компонента – це ракети, це авіаційне озброєння. То зрозуміло, що кожного дня він задіює саме ці комплексні заходи для того, щоб наносити відповідні удари.
Яка ситуація на лінії фронту? На що варто звернути увагу зараз, де найгарячіше, де, можливо, ситуація більш стабілізувалася?
Ну, сьогодні ми можемо говорити про те, що вкотре е, війна має дуже вагому складову інформаційну, і бачимо, що медійно більше говорять, наприклад, про харківський напрямок, і це зрозуміло, тому що там виникла е, десятого травня, на початку травня, так точніше, та е, пожежа, яку вдалося загасити, тобто російський наступ, який мав дуже багато, принаймні, оперативних цілей, але сьогодні він не досяг жодної своєї мети, ні оперативної, ні тим більше стратегічної. Але найважчою ділянкою фронту залишається все-таки Донецька операційна зона, це Курахівський напрямок, це Покровський напрямок, і найголовніші бої, на мій погляд, які, ну, принаймні, впливатимуть найближчим часом на хід усієї війни, вони відбуваються саме так. Ми бачимо, що у ворога, на жаль, є просування фактично кожен день. Ці просування, можливо, не такі значні, тактичні, але тим не менше вони є. Мова йде, зокрема, про Часів Яр, де ворог максимально хоче і фланги використати, і район каналу, що говоримо про саме місто. Ну, звичайно, не цурається лобових атак. Є авіаційна складова, я недаремно про це кажу, тому що е, це там, де ворог має значну перевагу, а вірніше перевагу найбільшу, і намагається авіаційним озброєнням протискати нашу оборону. Оце те, що на сьогодні є найспекотнішим. Звичайно, є інтенсивність певна боїв на Оріхівському напрямку, це Запорізький напрямок. Ми говоримо про те, що для ворога дуже цікаво повернути ті позиції, які в нього були відбиті минулого року. Це Времівський виступ, це Старомайорське, там активні доволі такі дії відбуваються. Ну і, власне, Урожайне. На жаль, там теж у ворога є певні тактичні просування. Сподіваюся, Ті заходи, які проводять і наші підрозділи, і командування, відповідно, вирішують ці питання, вони дадуть можливість ворога зупинити, ну, принаймні, не давати йому можливості прорвати фронт. Бо завдання у ворога по всіх напрямках, до речі, однакове. Знайти ту шпариночку, де можна зробити так, аби фронт посипався, ну і, власне, потім розвивати, відповідно, оперативний е, успіх. Але найголовніше сьогодні увага все-таки це Донецький напрямок, Донецька операційна зона.